Стосовно е, можливих форс-мажорних обставин. У нас, як у оргкомітету, звичайно, є план. На кожному етапі, е, ну, безпосередньо він є у мене, на кожному етапі прораховано, е, якщо буде необхідність або рішення прийматися про відміну фестивалю. Тому, е, звичайно, план Б у випадку, якщо будуть якісь форс-мажорні обставини, коли ми повинні відмінити, да, ну ми не хочемо про це думати, але е, е, є, і тут основне, що прораховується просто е, план дій і фінансові втрати, і те, як ми повинні діяти. Тому, звичайно, що ніхто не буде робити, знаєте, любою ціною, тому що там вже це перше. Друге питання стосовно е, прояву громадянської позиції. Ми коли обговорювали всередині, е, це такий е, делікатний момент, і ми повинні теж делікатно, якраз ми радилися багато разів, делікатно цю комунікацію витримувати з музикантом і з менеджментом. Бо спочатку півроку ми не могли добитися підтвердження і того, щоб вони приїхали. Потім ми, коли починаємо обговорювати нюанси, ми починаємо, а давайте спитаємо, чи нічого вони там не хочуть звернутися до українського народу. А тепер ще спитаємо, чи нічого вони не хочуть сказати, а ще зустрітися з військовими, виступити на полігоні. І коли ти починаєш, тільки ти добився того, що вони прийняли рішення приїхати, потім е, так форсовано е, говорити не про те, яка у них буде музична програма, чи готові вони автограф-сесію провести, трошки довше затриматися, чи готові вони провести майстер-клас, а починаєш говорити зовсім про іншу тему. Ну, власне, це акцент музика – це мир, а не музика – це війна, а ми в комунікації, якщо цей акцент змістимо і будемо не про майстер-класи, не про майбутнє України, не про музичну школу, не про те, що тут цивілізована країна говорить, а будемо говорити, що давайте ми тепер ще зберемось там і на полігон, і там що-небудь про війну скажемо, або зустрінемось. Ми просто ці речі ми пам'ятаємо, ми знаємо, внутрішньо нам ми хочемо і багато речей, які б хотіли реалізувати, але це така правильна, делікатна річ, коли ми відчуваємо, ми навіть майстер-класи не можемо, не майстер-класи, а джем-сешени не можемо е, змусити їх точно підтвердити, що вони в цей день будуть в клубі е, в гарному настрої і у них все вийде. Зараз ми погоджуємо детальні графіки, і потім, коли це буде, ми будемо відчувати, що є ще внутрішня потреба у людини, людина цікавиться і цього не, не остерігається, у неї це не викликає е, серйозний дискомфорт. Це буде складуватися по графіку, якісь речі ми можемо коригувати, е, робити. Але це така, кожен лист, який ми пишемо, враховуючи, скільки ми добивалися, це для нас е, окрема історія, щоб не, не посунути акценти зовсім в інший бік, і щоб він не зрозумів, ну, не зрозумів, що його везуть е- і використовують.
Використовую.
Тому ми дуже обережні в цьому сенсі, так, щоб вони не відчули ніякого тиску.
Я вам